Добрий день! Хто це приїхав до нас від бабулі? Всі за тобою сумували, синочок.
Ну и что?
Ну как это?
Все равно.
О, понятно. Ти на день народження йдеш?
Нет.
Ну зачем ти брешеш? Ми ж на день народження.
А я не хочу.
Діма! Діма! А ну сними, пожалуйста, мене Look of the day. Сейчас. Тара-тара-та-та-та. Можете мене зняти, пожалуйста? Ж собираемся грати.
Ви ж всі собиралися, я не собирався.
Так ти спав.
Охереть.
Тара-тара-та-та-та. Тара-тара-та-та-та. Та-та-тара-тара. У мене ще будуть красні балетки, но це вже потім я сниму. Значить, ми собираємося до Дашульки. Так, я люблю, щоб футболочка.
Я з нею не дружу.
Фу, собираемся, короче, на день народження. Ну, у мене такі, у нас там образ мавки буде. Я похожа на мавку, скажите чесно. Що таке?
Я з Дашею не буду.
Це педикюр, це манікюр. Все, ребята, собираемся, поїхали на день рождения вітати нашу Дашу. Сейчас покажу, що купили їй. Я хочу показати, що ми.
Папа у нас в моей машине.
А, ща. Не, не, назад, назад, Вов, назад. Це я купила нам гру. Надо, Юля, Саша, готовьтесь, будемо играть. Правда или дія? Достаєш карточки. І тут правда или действие. Ха-ха-ха, попались. Дальше Даше купили ось такий набор на браслети, Пандори, щось таке вона любить. Подождите секунду. Вот такі, бачите, браслетики. Тут, ну, вона це любить, це її темка. Потом отаке набор косметики. Вона теж любить. Вона постійно каже, що я украла їй косметику. І приснився раз сон, що я украла їй косметику. Вона вчора, чуєш, що в трубку кричить? Машка, пташка. Вона постійно говорить в трубку: "Машка", кричить до мене.
А скажи Машка.
Машка.
Пташка.
І от такі, короче, этот, Дім, цвіти треба ще купити. Вот такий, короче, пистолетик. В общем, вот такое, ребята. Такой наборчик. Ну, то, что типа она любит, я не знаю. Все.
А скажи Машка.
Машка.
Пташка.
Ах ты жулик.
Надо далі розпаковувати.
Всё. Та уже распаковочка пройшла, ми вже їдемо.
А там уже в одинокий.
Їдемо, да. Приїхали в наш цвіточний магазин. З букетик. Добрий день.
Добрий день.
Так, можна я, будь ласка, я вибачаюсь, дякую. Дякую. Такий маленький, непоганий. Я хочу який-то маленький.
Ой, Дімчик, смотри, какие.
Ого.
Це обичні по 40. Ну, вони не красиві, як мій.
Ага.
А ось що, дивись. Ці по 90, ну ці сортові, да. Еустомки. Лілії вже. Оце у нас такі лілії. Якщо, дай Бог, прижуться.
Були.
Ну що, ми ж їх пересадили. Ой, смотри, какие гвоздички красивые. Так не люблю вот это вот, не люблю. Это таке, честно говоря. Ну, от для девочки что? А це що? Це атласні. Ну, такое може бути. Це таке і стоїть, а скільки він стоїть з цією сторони? Ну, такий ніжний, розовий. Не люблю ці корзинки. Ну ладно, давай вот эту возьмем. Та й все. 380. Бо в мене нема времени, вже опаздую. Так, приїхали. Оце тут у нас. Ой, возьмите ж кто-то что-то. Возьмите ж кто-то что-то. Я он такі колдоебины. Туда пошли, куда же вы поблендались? Тут такі камни. На, Градик, Даше подаришь.
Дальше.
Да. На, Вова.
Ні, ні, ні.
Телефон выключать.
Дай сюди телефон.
Быстро.
Ладно.
Так а що дальше? Бери подарок.
Ну, а чому я?
А я візьму твій цей давай. Я потім віддам тобі його.
Да, давай. Давай.
Ні.
Неси.
Да, давай, папа тебе сейчас отдаст, приде. Аккуратно, як отсюда выйти?
А мікрофон.
А оно. Аккуратно, Вов.
Що мені інтересно?
Та камни я что я могу сделать? Я что, виновата? Я сама он еле йду, щоб капці не поцейкать. Такі булыжники. Важкі хто? Ой, папа пішов. Це тут школа і така детська є піцерія. Бачите, тут школа, Вова ходив сюди на цей. Це нам туди, Дім?
Вова сюди не ходив, Градік сюди ходив.
Ой, Градік ходив.
Наверно, туди.
Наверно, тут пошли.
Та блін, не класно.
Не сідай.
А чого я
Неси і не пілікай. Нам туди, наверное. Вон ще йдуть теж Дашу вітати з квітами. Хорошо, що ми квіти взяли. Вот это катальпа.
сьогодні білий? Ти же сьогодні білий.
А, какой плохой подарок.
Що?
Каже, какой плохой подарок. Всі мавка, мама гамнявка в розовом, все. Такие 100 километров. Пошли 100 километров вітать. Так, значит, вот такая поляна. А тут много кто пришел тоже с этими цветами. Ага, понавыставляли. А там внутри кафе. Сейчас покажу. Ого! Добрий день. Ранок. А, це тут буде десь. Ой, бля. Мар'яна ходить з цими. А де мої хлопці всі? А де Вова? А.
Може, Вові привезти.
Всі за батьком табуном ходять. Що?
Ага. Може, штани і носки привезти тобі? Ти не замерзнеш?
Це, наверное, да.
Наверное, надо поехать по штаны
Якісь тапчики, да.
Та ні.
и кроссовки.
Та не надо.
Хорошо.
Не
Вова, ты шо? Ты как кучеряво базаришь.
Давай.
Сейчас будут тут прыгать эти аниматоры. Всякие переодеваться, всякие мавка лісова.
А я не буду брати.
Не, ну ти, конечно, ти ніколи нічого не будеш. Ну, я думаю, просто може тебе одіть. Всі в штанах.
Ні, я не хочу.
Ти не замерзнеш? Короче, ждем всі. Переодінуться ще. Це всі аніматори, наверное, що в тому году були. Що?
Я на цю кнопку нажать, виліти.
Я тебе сейчас выстрелю. Не вздумай.
Я не стреляю, просто скажу.
А, понятно.
А що?
Нет. Хто куди? А ми з Дімою дивимося ці. Ну, насадження, насадження. Де Вова? Дім, ти його бачиш вообще? А Вова є?
Без градиком, да.
Може, вони пішли на площадку, ні? Так, здесь, значит, отдыхают в беседках. Очень красиво. Дима переживает, что я сняла его черную футболку.
Единственно.
Единственную. Сняла, Димочка, сняла. Хто, кому не нравится, PayPal у мене за цей. На тебе, извини, бюджет сім'ї не рассчитан. Таку, ребят, бренд.
Тільки таку.
Я ж говорю, він носить тільки. Дім, пошли глянемо до Вова, бо я щось нервничаю. Що? А, це школа. Де? Де він? Це він мамкає? Мені наче Вова, да, мамкнув?
Я тоже мам, да.
Так як Вова. Не знаю. Каже, воно, я тут. Пошли. <laughs> А я думаю, що дитини нема. Дитини нема. А наша дитина отут. На площадці вже лазить. Боже, гості аж там, Вова аж тут. Ти не замерз? Ти займаєшся спортом? А, ти молодець. А де Градік?
А ти я не
Вова, це ти сам ушов і нікому нічого не сказав?
Я казав, куди можна піти.
Кому ти сказав?
Вам.
Кому? Нас не було, Вов, кому ти сказав?
Коли захотів.
Вова, коли захотілось, не може самому уходить.
Це ти до забора, наверное, сказав.
От именно. А оце барбарис, Дім, як у нас.
Ти що, не помниш? Я тобі казав, а ти не помниш?
А ти мені не казав. От так получилося.
Я казав, я сказав, гулять можна піти?
Давай який крупненький. А, ну він же ж обстрижений то. Пошли, синок, зараз будуть там конкурси, якісь танцювалки. Пошли.
Ох, хо, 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 да, конечно.
Ну, вон до пацанов.
А, пішов до старшаков уже грати. Все не видержать. Вова влівся в другу компанію, вечеринку другую. Прийшов до одних, а ушов з другим. Це про папу, це папа така молодость була.
Та що ти придумаєш?
Та що ти, да, придумаєш? Да, книжки. Ну, то, що ти розумний, це ж не відміняє факта другого. Санчик, пошли, синочок.
Іди сюди, Вов.
Якщо хочеш пепсі, то треба круасан з'їсти. Пішли. Пошли, Вова. Я ничего тебе не подсказываю. Пошли, сідай. Иди с братиком сідай. Сідай. Градик, Градик, возьми його на руки, наверное, і сідайте.
Тоді давайте, кушуйте, щоб були усі сили.
Круасани беріть, давай.
А ну, ти сильний дуже хлопчик. А ну давай перевіримо. Давай мені. Я. А ну ще раз. Оп! А, ач! Апчі! Апу! Апу! А ну, відійди на секунду, я хочу тебе секрет. Зроби отак. Отак. І отак. А ну, отак сильно, міцно. Мамка зараз перевіряє. Так, Вову можна брати. Вова, ти мене несеш на ручках. Бери.
Мавка, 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 іноді я тебе не можу. Давай без. Хоча Вова сильніше, мені здається.
А Вова за любой кипиш.
Я жартую.
Мамку на ручках, отлично.
Так, Андрійка, будемо брати сьогодні на. Тримай, іменинницю. Так, ну що, усі готові? Ти у нас молодець, я думаю. Тоді, Вова, несе куди нашу. Вітать, звичайно.
Пішли?
Тримай, тримай, тримай. Неси, Вова, ти сильний?
Пішли, Вова, пішли, неси, неси. Вова, ти молодець, давай! Ще 20 кілометрів і в ліс!
Только не уроните. Папка, мамка волнуется сразу, что Вовка поніс на руках біжить. А. Папка слідом, ти бачиш, ходив? Ти що, Дашу ніс на руках? Обалдеть!
Та блін, ми
Важко. Вова всім недовольний. Вова, злізь, я сказала быстро. Вова, злізь, я сказала. Бігом злазь.
А чого ти сидиш?
Ну, він здоровий, він ногами на підлозі, Вова. Злазь, бо що може туди впасти, і буде не смішно.
Але знаєте куди? Тільки на, мабуть, блакитні квіточки.
Який-то конкурс тут.
Всі знають, які це блакитні? Блакитний це ось цей. Ні? А оцей? Так, всі знають. Ось, правильно. Тому зараз вмикається музика, і ми з вами політаємо, але ось, мені йде, пасує.
Такі, значить, конкурси.
Як тільки музика стихне, ми всі з вами маємо сісти на блакитну квіточку.
А хтось може навіть вдвох сідати.
Движуха. Хто де, всі танцюють, а я з Градіка на коліна ставлю цей фуршет. Ну, я худаю, да, круассанчик другий. Дискотека, движуха. Нормально. Короче, я люблю такі детские дни рождения. Вова вже упав в багнюку, в лужу. Уже Вови нема. Вова пішов вже переодіватися. І так я вважаю, що дуже дорого. Ой, довго. Хороша вечеринка. А мені сьогодні Юлечка утром предложила з'їздити в якийсь замок Радомишлі. Ну, во-первых, на день рождения, я ж не знала. Но я в шоке. Радомишль. Поедем, поедем. Надеюсь, вона сьогодні не поїхала. А открой мені, пожалуйста. Щоб вона сьогодні не поїхала, і ми поїдемо з нею другий день. Ну так от. Открой, пожалуйста. Нет, господи. Слухай на ушном, що кажу. Сынок.
Іди, значить,
А ты все слышишь, что я говорила? Нет, в замок в Радомишль. Поедем.
Що?
В замок в Радомишль.
Не поїду.
Ну, подивись, який там замок.
Не буде. Там роблять цукерковий блок.
Ти чув? Вову постійно забирають, тому що Вова каже, що тут одні діти. Вова сказав, що тут одні діти, вечеринка отстой, потому що одні діти, йому ж треба постарше, постарше, постарше. Понимаешь, Мар'яна нервничає, боже, за все, як це. Радик на колені стала стол, поки нікого нема. Ну, стало, по крайней мере. Нема, десь не знаю де. Бульбашкове шоу зараз буде. Мої хлопці на день рождения. Поки всі бульбашка. Вова, що ти робиш?
Ви не давали согласия на съемку.
Да, я вас питала, я вас і не питала. Там бульбашки, а ці сидять, лесенка дурачков.
Знімати деньги.
Ах ты ж меркантильный какой.
Да, пап?
Да,
Ага, да. Сідай уже, папа, да. Нема дурних. Сідай.
Минута съемки 10 доларів.
Да, щас, моя стільки не приходить.
Я в доларах приймаю.
Я валютчики.
Какие-то бутербродики з хамончиком, якийсь цей, не знаю, що це. Сейчас попробую. М. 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 Таке нічого.
Що ти це?
Якийсь базилік чи що. Песто. Это песто. Хорошо. Хамончик всегда хорошо. Хамончик купим. У нас діти люблять дуже хамон. Ми ні.
Я бачу, як ти не любиш.
Все для дітей. Там двіжують, ми тут, подивіться, нікого нема, одні ми просто жрем. Ну, і нельзя. Як Вова не хоче. Я просто подарки подивилася. Ну, нельзя. Кум тільки заглядав, думаю, прийшли пожрать прийшли. Прийшли пожрать. Ну, да. Так неправда.
Правда, правда.
Ну, не, на хороших праздниках це масло, наверное.
Ну, не фоткайся.
М? Ну, или фоткайся.
Да нет, я вот.
Ага, Вову затащи. Дима питає, чи це не моя игрушка. Это лабуба, ребята. Я хочу таку собі лабубу, вона стоїть, по-моєму, 50 доларів. Кажу: "Дім, купи лабубу". Привіт. Так, брускети я вам показувала, а це от сирна якась нарізка, брускета, лимонад подали. В общем, боже, всі гуляють, а ми тільки то й робимо, що їмо. Держи, пап. Тільки то й робимо, що їмо, понімаєте? Чай взяли манго маракуя. Дуже смачний оцей ріоба, що в метро я беру. Всі бігають. Вова, боже, Вова.
Вова!
Вова, вставай! Вова! Вова, вставай! Понесу. Давай, вставай. Нові джинси. Нові джинси. Що оділа, що можна викинути. Вова, обережно. Вову вже знають всі. Диви, диви. Вова, вставай! Господи помилуй.
Пропаде сонце.
Ну да.
Тільки зелений. Все, я тебе почула.
Так, буду делать татушку. Покажи, Вов, яку тобі татушку буду делать.
На яку не хочеш
Клас. Вов, вставай, Вова. А ось.
О,
Так,
Вова,
обережно, вода.
тільки на так.
обережно, вода, Вова, сядь.
Вова, ти не випий ту воду.
Вона з-під крану, вона не обережно.
Ой.
Так.
А, мене, маленька.
Так, знімаємо? Точно, впевнена?
Двіжуха.
Ну, саме.
Що ти поправляєш?
Маємо
Так, значить, тут були різноманітні піци.
Я тут?
В цьому закладі в Юксі є піци.
Ні, я тут, не лякайтеся.
Кукуруза, груша, ще щось.
Я тут, я тут, я поруч.
А, мавка прийшла.
Я тут.
Ми вже так налупилися, ребята, що вже еле дихаємо. Я вже з'їла, сьогодні такой читміл ввалила. <coughs> Еще кусочек тортика, а сьогодні я не їм. А де мої хлопці? А мої хлопці, як завжди, посмотрите. Вообще, де-небудь, тільки не там, де надо. Бачите, де сидять? Опа, приветик!
Я не збіжаю.
Ти від них збіжав? Піднімайся сюди, синок. Ні-ні, ні, ні, Вова, ні, ні, ні.
Вона сказала, я в тюрмі.
Що сказали?
Я в тюрмі.
В тюрмі? Боже. Ой, Вова, наггетсы, картошка фри. Бігом, пошли, пошли.
Підходь до нас. Іди на секундочку до нас. Біжи до нас, Дашу.
А це сирні, да?
А ось це сирні, а це м'ясні.
Ага. Вова, дивися. Зараз будеш їсти. Іди сюди, наггетси возьми, Вова.
Бачив, де тортик, зараз. Ми готові. Поїхали всі разом.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sasha. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Дивись.
Happy birthday to you.
Вважай секретно, який цвіток.
Happy birthday, happy birthday to you.
А тепер дивись.
Так, чекайте, а знаєте чому?
А.
Заплющуй очі.
Заплющи.
Ми будемо всі рахувати до 4, потім ти розплющуєш очі і задуваєш, гаразд?
Один,
Чекайте, гучніше і...
А ти завжди.
Один!
один, два, три, чотири.
Три. Чотири.
Всі разом!
Торт Рафаела з начинкою Рафаела. Вот я не помню, де ми його вже пробували, но пробували.
А ось, а ми сюди кульок прилаштували.
Да, викидай, ага. Сейчас торт будут. Не. Рафаэлка. Ага. Интересно ты придумала. Ага. Ага. Горішки тут. Да, то это ж горішки. Кокос, горішки. Мар'яна все убирає, убирає, хазяйка. Убирає. Ці сидять, як завжди. Ці, як завжди, сидять, ця сімейка. А де Вова? А де Вова? Вови, як завжди, немає. Це кошмар який-то. Де? Вова, йди сюди. Пошли торт їсти. Що? Давай, додому вже йдемо, давай. Оставайся тут, а ми йдемо додому. Давай, йди сюди. В общем, ребята, мы уже все, їдемо додому. Значить, що я хочу сказати? День рождения, конечно, получився на славу, но це все зараз дуже-дуже затратно, щоб ну, поляна, аніматори, які кульки ці повітряні, це все коштує, ну, недешево. В общем, Вова! Це все коштує, как бы, ну, гроші. Так що дитячий день народження, і ще вони робили і для батьків, типа, щоб, ну, фуршет, я хочу сказати, непоганий. І піци, і фрі, і сирні палички, нагетси, ну, коротше, дуже багато. Ой, у мене таке ощущение, що десь на дискотеці були. Хочеться часик поспати.
Мама, папа, він у мене забрав.
Зараз він віддасть. Хочеться просто зараз прийти, переодітися і на часик лягти, просто виспатися, тому що дуже втомились, заморились взагалі, нереально. Це скільки ми? 4 часа, да, побули там? Да, 4 часа з 10.
І ще поділись.
Короче, Короче, все.
3:26.
Їдемо додому. Я хочу поспати. Потому що я просто засипаю на ходу. Так що отакий день народження, поділилася з вами. Пишіть лайки, ставте коментарі. Видно, що я именно просто хочу спати. Все. Все, пока-пока. Вот таке получилось у нас день народження.